Всім привіт, друзі! А в нас знову бокс від моєї улюбленої фірми, яка виробляє неймовірні картки по One Piece. Це вторий раз, як я відкриваю цей бокс. До цього мені випали досить прикольні картки. І ось знову в мене є можливість відкрити та подивитись щось новеньке, щось цікавеньке. Коротенький опис з цього боку. Е, нічого такого надзвичайного, але бокс реально красивий. Важко показати це на камеру, але повірте, він гарненько виглядає. Мені дуже подобається стиль цього боксу. Це реально щось. Так, всерединки нас чекає вісімнадцять, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять базових бустерців та один special якийсь чомусь всерединці. Тепер ось так вони пакують. І тут ось е, знову минулого разу було так само, і цей раз о, порваті е, кутки всередині бокса. Не знаю, з чим це пов'язано і навіщо це так, але вже як є. Щось трошки замурзаний. Ну, минулого разу було так само. Я не здивований. Так. Знайшов свої магічні ножиці, які трошки мене загубились. І давайте почнемо. Ух. Так. Ну, есарочки ми, по-моєму, всі зібрали. Вони, здається, збираються з першого разу. Але все рівно дуже гарно. Приємно на них ще разок глянути. джі ар-очки – це альтернативна версія ес ар карток, тільки тут вони маються на увазі, що це Silver Rare і Golden Rare. Типу золота версія. Той самий арт, але трошечки інше оформлення. Тож, ну, непогано, але й не ідеально. Так, щось тут картки злиплися. Шикарнюча nami. Дуже гарна картка. О, класний брук. Подобається мені таке. п'ять карток на бустер. Досить багато карток буде у нас. Але і повторок від того стає надзвичайно багато.
А, Санджі. Так, і ось ес ес ар-очка перша, яка нам випала, такий ось гарненький Санджі. Чесно кажу, я не пам'ятаю, що випадало минулого разу, це було досить давненько, але в будь-якому разі круто. Навіть якщо це повторка, все рівно я дуже радий їм. О, класний чопер. Дизайн срібних та золотих карток з цього боксу, мені здається, трошки слабшим, ніж з самих базових бустерцях, які зараз, ну, дуже дешево стоять. Я не знаю, з чим це пов'язано, чому вони змінили дизайн. О, ну, як сенс, в сенсі змінили. Сама рамка все те саме, але бекграунд тепер він не такий блискучий, як був раніше. Ну, це не критично, але все рівно. От дивіться, яка офігітельніша картка, ес ес ар-очка. Клас. Чопер, usopp. Дуже подобається, гарно. Так, повтореньки. Гарненько. Так, золота картка з Ізу. Ну, по суті, то нам, в принципі, треба вишечки збирати. Вишечки та е, золоті картки можна. Я не фанат золотих карток. Я вже це тисячу раз казав, але нехай вже як є. Ага, кицька, гарно. Гарно. Шикарна керот. Nami вже втретє за цей бокс. <laughs> Так, от бачите, Ізу срібна версія. Це те, що я й кажу. Чому мені не подобаються золоті картки, вони більш темні, фон майже не видно. І я чесно не розумію, чому ця картка є, є більш рідкісною, ніж срібна, коли срібна навіть гарніша. Щось десь пішло не так. Класний luffy. О, ес ес ар-очка з Улті. А, і ви знаєте, в мене, здається, така вже є. Це не проста ес ес ар-очка, це ще з зіронькою. В неї трошечки інше оформлення. Блисківки такі гарненькі, в інакшому стилі зроблені. А, по-моєму, така вже є. Але це не важливо, все рівно я дуже-дуже радий. А, тут ще Зоро заховався.
Так, котик. Мумійка. Оу, класна Робін. Це реально круто. Брук, Luffy, повтореньки. Картки, дивіться, це просто капець, які вони гнуті. Дуже шкода. Ми дісталися до спешл бустера. Тут може бути щось цікаве, а може бути і якась фігня. І це щось цікаве. Це крута юарочка з Ребекою. Реально шикарнюча. Неймовірно кайфово. Дуже-дуже гарно. Класно. Це навіть не проста юарка, це така м- радужна. В будь-якому разі гарно. Ага, так, тут щось. Е, Френкі заховався. Е, господи, як його звати? Джек, не Джек, не пам'ятаю, ні. Це, ви, ви поняли. Я думаю, ви знаєте, хто це. Моя пам'ять мене підводить. Вибачайте. Так. Так, повторенький. О, Робін. Ага. Кордуплик, золота картка. Непогано. Ага. Ще одна дівчинка золотенька, добре. Ах, мілота. Але ж де наші вишечки? Ага, і ось вона, перша ел ар картка. Так, тут Боа Хенкок і компашка. Дуже гарно. А що з іншого боку? Ой. А, тут просто такий е, чорно-білий варіант цієї картинки. Гарненько. В цих боксах бувають іноді такі прикольні варіанти випадають по рідкостям. Але щось поки що не йде.
А, е, так, як правило, у нас є дві ес ес ар-очки з зіронькою на бокс, і ось наша друга. Тут, як бачите, оце такий інший варіант блисківок, що є прикольно. Такої в мене точно не було. І тепер ось доповню колекцію. ел ар-картку ми вже отримали. Що нам є ще шанс? Є шанс знайти ю ар-очку. Оу, класна ес ес ар-очка з luffy. Гарно. І якихось, мабуть, ще ес ес ар-ок може знайдемо. Не певен, що щось більше, ніж це. Одна ю ар-очка повинна бути. І ес ес ар-ка. О, клас. ес ес ар-очка Зоро. Добре. Цікаво, чи будуть ще. У нас тут залишилось всього чотири бустера. Так, малявка золота тепер версія картки. Повторки. Чопер. Ага, золота версія. Добре. Два бустера. Де юарочка? Невже не буде? А, бачу, юарочка тут уже. І момент істини. Та-дам! Ух, кайф. Який же кайф. Кеорі е, юарочка. Дуже гарно. Бачите, від в спешалі ми отримали таку радужну, а тут звичайна юарочка. Ну, дві юарки на бокс. Досить непогано. Так, це повторочки. Останній бустер. Можливо, якась ес ес ар-ка випаде. Тож, м, здається, ні. Здається, щось золоте. Ні, ес ес ар-ка з nami. Офігітельно. У мене така вже, правда, була. Пам'ятаю, це обличчя е, Санджика. Але картка шикарна. Добре. Добре.
В цілому бокс досить непоганий. Та ще й взяв я його за розумною ціною. Я взяв набір з чотирьох таких боксів. Тож вони майже зі знижечкою були. А, жменя кривих ес ар карток. Ну, це не зовсім не цікаво, тому що ми вже їх сто процентів маємо. Ну, тут по золотим я не дуже пам'ятаю, що ми маємо, але, але це гарно, хай буде. Колекцію трошки поповнимо ними. Офігітельні ес ес ар-ки. Дуже мені подобаються. Luffy класний. Гарні. О, це з чопером і usopp. Взагалі шикарно. Санджик. Гарно. Так, ще дві ес ес ар-очки з зіронькою ми отримали. Такі ось гарнюні. Одна ел ар картка. Гарно. Одна звичайна юарочка. І е, іншого боку тут такий ось обкладинка така, така ось юарочка. Гарно. З Ребекою. Круто. Ну, я вважаю, що це успіх. Мені дуже подобається цей бокс. Та й взагалі ця серія. Я просто величезний фанат саме цієї серії, цієї фірми-виробника. Тож, прям кайф. Дякую всім за перегляд. Не забудьте, будь ласочка, вліпити мені лайк і коментар якийсь залишити. До нових зустрічей, друзі. Бувайте!